Добрий день, дорогі друзі. Дякую Володимиру за таке неформальне представлення мене. Справді, коли йдеться про такі благородні і важливі речі, формальності повинні бути відкинуті, тому що, незважаючи на те, що ми давно знайомі, я давно вже вважаю себе волонтером такого каравану миру, тому що кожен з митців, він робить свою справу по-своєму. І ви знаєте, циніки говорять так, що світом правлять інформаційні технології. А творчі люди говорять, що оцю залізобетонну стіну інформаційних технологій можуть зруйнувати тільки творчі люди. Ті люди, які генерують образи. Через образи до людей приходять справжні емоції. Через емоції в цій залізобетонній стінці з'являються прогалини, через які здоровий глузд проникає в свідомість і в душі людей. І ви знаєте, мені траплялося в житті багато таких от цікавих акцій робити буквально з чистого листа. От, наприклад, минулого року я був в Чикаго на запрошення виступити з концертом, з творчим вечором. Я приїхав туди, і крім запланованого концерту, в мене було ще кілька творчих зустрічей. А потім в інтернеті я почав шукати громади, які є в Сполучених Штатах. І розіслав кілька запрошень, зокрема і в Даллас. І от Далласька громада відгукнулася, і я взяв квиток на літак, полетів в Даллас і провів там ще кілька творчих зустрічей, концертів. Апаратуру було обмаль, практично її не було. Але все одно було цікаво співати для людей, які з'їхались з усієї Даллащини, буквально з 200-300 кілометрів з усієї округи. І в цьому залі сиділи українці, росіяни, євреї, молдавани, представники якихось корінних націй, які проживають, не корінних, а націй, які проживають в Сполучених Штатах. І от після зустрічі цієї була якась особлива атмосфера розуміння і єднання. Знаєте, творча людина, кожна творча людина, яка довго і послідовно займається якоюсь творчістю, вона є до деякої міри хліборобом. Вона спочатку в собі вирощує це зерно, потім вона його сіє, потім збирає, потім відсіває зерно від полови, а потім цим зерном засіває душі людські. І от де б ти не був, творча людина, а вона всюди Є сіячем свого роду. І неважливо, скільки ці зерна пролежали в тебе десь в коморі твоєї душі. Неважливо, де ти їх посіяв, в Америці, в Австралії, в Європі, в Канаді. Важливо, що вони проростуть і дадуть особливі важливі сходи. Я вважаю, що українська нація – це особлива нація. Я її називаю сьогодні в пресі, в інтерв'ю віртуальною нацією. Тому що завдяки тому, що українська нація добре представлена практично на всіх материках нашої вітчизни, завдяки тому, що ми активно користуємось соціальними мережами, інтернетом, ми перемогли в цій кривавій сутичці з минулим, тому що завдяки тому, що українці всього світу об'єдналися, схопили оцю ідею, зрозуміли, що сьогодні потрібно бути як ніколи єдиними. Ця стіна, залізобетонна стіна, яка здавалася непорушною, вона зруйнувалася. І от в мене в цій книжці, яку я видав нещодавно, вона називається «Зерна». Не випадково я говорив саме про те, що кожна ідея, кожна думка – це зерно, яке проростає в людських душах. Сьогодні завдання творчих людей, я вважаю себе волонтером каравану миру, у нас гарний караванщик Володимир. Я вважаю, що якщо буде змога, я буду приймати активну участь в будь-яких акціях. Сьогодні політики самі по собі, митці самі по собі, інші люди, військові самі по собі, теж у них купа проблем. Треба зробити так, щоб ми були спільними, щоб між нами з'явилася комунікація, щоб проблеми військових, політиків, простих людей проникали в творчість поетів, композиторів, співаків. Сьогодні не в тренді співати попсові пісні. Сьогодні все міняється. Ви бачили оцей флешмоб, який відбувався? Сьогодні журналісти, вони якби ізбаловані тим, що їм потрібен відеоряд, їм потрібен якийсь особливий стиль і форма подачі інформації. Сьогодні нам, артистам, треба думати про це. Сьогодні треба наповнювати будь-яке наше звертання до публіки особливим змістом. І закінчити свої слова я хотів би одним віршем з цієї книжки. До речі, сюди увійшли вірші Майдану. Дуже багато з цих віршів розлетілися по світу. І це мені дуже приємно, і це підтверджує ідею того, що українці віртуальна нація. Вони були передруковані в американських газетах, зокрема там в Dallas Telegraph, в «Час і події» було велике інтерв'ю в Чикагській газеті.
Ці вірші ставали основою літературно-музичних композицій по всій Європі. Для мене це було несподіванкою. Значить, я потрапив саме в суть і в серця цих людей і, як би сказати, в серце цієї, якби, події. І тому мені не соромно за жоден вірш в цій книжці, а підкріпити думку хочеться одним віршем, тому що всі ми в цьому залі, журналісти, митці, ми сіячі. Прийде весна з рясним дощем, і землю до життя наверне, стань в цьому світі сіячем. Виходь і просто кидай зерна. Згадай призначення своє і споконвічну суть билинну, хай хтось купує, продає, та ти не з їхнього коліна. До неба очі підійми, вдихни цей світ на повні груди й скажи собі, якщо не ми, то хто в цім світі сіять буде? Ти бачиш, скаржиться земля, вона мовчати не бажає, ти не посієш, і поля не дочекаються врожаю. І в час жаданий не прийде, і не завруниться завзято те покоління молоде, що здатне битися і кохати, і вкриють землю бур'яни, і будуть тішитись нероби, що всюди, де не глянь вони, а вимирають хлібороби. Візьми ж молитву на вуста, хай от душі одрине скверна, бо наша місія проста. Нам просто треба кидать зерна. Дякую.